Всім привіт! Це черговий огляд від САГА на об'єкт двісті шістдесят, він же ж Щука, Щука, тому що камуфляж саме так називається. Чому вирішив зробити огляд саме на цей танк? Тому що зараз розробники його продають ось в преміум магазині за золото, що немало важливо, за сімнадцять п'ятсот з легендарним камо, плюс ще на нього дають ікс п'ять двадцять п'ять штук, навіть слот в ангарі, але обладнання сюди не закидає, так що майте на увазі, якщо прикупите, то майже там півтора мільйона срібла повинні витратити на обладнання танчика. Так, е, також танк, здається, можна купити і без легендарного камо. Так, це він вам буде коштувати п'ятнадцять тисяч золота. В принципі, як за десятку, як за важкий танк, він нормальний, це не найгірший точно танк, на ньому грати можна. <clears throat> За п'ятнадцять тисяч золота. Е, якби в нинішніх реаліях це, напевно, нормальна ціна. Він нещодавно продавався, до речі, на аукціоні, і, м, як я пам'ятаю, з-, дожив він до ціни в тринадцять п'ятсот золота, і його можна було придбати. Але це було тоді, а танчик продається в нас зараз. Е, тому зараз ми оглянемо його бронювання танчику, які в нього є сильні, слабкі сторони, що мені в ньому подобається, а що не подобається, це все я вам розкажу. Я звичайний гравець, я не є там якимось статистом, е, ну і наче й не є білим раком. Звичайний посередній гравець, і я думаю, було б цікаво, тому що таких гравців у нас більшість в грі. Е, я думаю, вам було б цікаво подивитися в руках звичайного гравця, як грається дана апаратура і чи варто її собі купувати, чи чисто для колекції, чи, можливо, хтось хоче на ньому робити якісь результати. Е, є певний досвід гри в мене на цьому танку. Ось, якщо поглянути, я відіграв на ньому сто сорок чотири поєдинка, п'ятдесят сім відсотків перемог і дві тисячі чотириста середньої шкоди. Е, давайте перейдемо до бронювання танчику, а потім ми розглянемо безпосередньо його технічні характеристики, пробиття, ка ве ен і тому подібне. Так, я тут вам, до речі, ось, е, підготував, ем, ось так він виглядає, бронювання танчику, об'єкт двісті шістдесят, він дивиться сам на себе. Давайте на ньому повісимо посилене бронювання і включимо калібровані снаряди. І в нас на базових, е, на базових, е, снарядах у нас пробиття буде двісті сімдесят три міліметри, на голдових триста п'ятдесят три міліметри, що це доволі хороше пробиття. І так, що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що він пробивається в башту ось сюди в щоки, можна лючок вицілювати, до речі, е, на базових снарядах двісті сімдесят три міліметри. Е, також у нас велике ен ел де. Ми маємо щучий ніс, і якщо ми будемо десь отак от підвертати, відповідно, е, прямо сюди нас в теорії можуть і з вами пробивати, да, в цей танчик. Тому майте на увазі. Якщо ж включимо ми вже кумулятиви, то танк стає ще більш сірішим, башта стає сіріша і також нас можна вицілювати. Але все ж таки багато дуже скоців, якщо мансувати в динаміці плюс на відстані, не так просто це все зробити. До речі, ка ве ен у нас, здається, мінус шість, якщо не помиляюся. Зараз, зачекайте, глянемо.
Да, КВНів мінус шість, тому від рельєфу не сильно, не сильно то й постоїте. Але все ж таки, навіть якщо будете дивитися на супротивника прямо, навіть на кумулятивах у триста п'ятдесят три міліметри ви будете ловити по собі непробиття. Якщо, звичайно, супротивник не буде вицілювати вам ось ці щоки в башті, не буде е, попадати вам в лючок, або м, буде закидати вам прямо в ен ел де, якщо ви будете ним світити. А скоріше всього, це так і буде. Тому бажано ставати від якогось укриття, від якогось танчика і тому подібне. В борти кидати не дуже хороша справа на цьому танчику, тому що тут ми бачимо таку от форму корпуса, да, такі от скоси різноманітні, які іноді <clears throat> допомагають цьому танчику танчити навіть бортом. Тобто, коли танк ось так їде бортом, сюди не завжди під певними кутами можна пробити даний танк. Далі дивимося по фугасах. Сам себе в лоб не фугаси, от і добре, сюди нема сенсу стріляти. Ця, цей лючок, він просто промальований, він ніяк не пробивається. Далі в борт корпусу сам себе не пробиває, хоча пробиття у нас сімдесят три міліметри в корму. В корму є теорія пробити ось саме в задню частину корпуса. Ось ось всю таку тоненьку плашечку. В принципі, більш-менш він нормально зашитий насправді від фугасів, від звичайних фугасів. Давайте перевіримо по екранах в танчику, що тут у нас є. Так, екрани в нас є по бортах, ось те, що я казав, тобто сюди Надо так прям дуже-дуже обережно стріляти, щоб точно пробити танк. Вже краще стріляйте там через каток або вицілюйте башту, а, башту самого танчика збоку. Тому таке. Я думаю, по бронюванню тут все зрозуміло, куди його вицілювати. Е, знову ж, у нас велике ен ел де пробивається, да, щека може пробиватися, якщо довертати. Тому навіть від е, борту можна пробувати, але дуже обережно, щоб вам не закинули або в щоку, або в лючок. Переходимо до технічних характеристик танчика. Давайте в ангар. І так, що ми маємо по обладнанні? По обладнанні я зазвичай катаю тут на каліброваних снарядах. Мінусом танчика, що в нього базовий снаряд є підкаліберний, він має не такий хороший кут входження в бронювання, тому доволі часто може рикошетити. Голда у нас хороша, кумулятиви з хорошим пробиттям, не втрачає бронепробиття з відстанню і е, майте на увазі не стріляти по екранах і по катках, тому що не буде бронепробиття. По зведенню у нас три і чотири, хороше зведення як для важкого танку і кінцева точність нуль двісті сімдесят сім. Також танчик має механіку бойової стабілізації, що немало важливо. <clears throat> Тут стандартно захисний комплекс возимо, тому що це радянський танк, він критується. Посилене бронювання, я катаю ящик з інструментами. Тут оптика, підкручені оберти, тому що в нас швидкість обертання корпусу достатня навіть на підкручених обертах. Ну і, звичайно, система подавання спорядження. По спорядженню. Спорядження в нас базове, нічого цікавого, я ставлю дві ремки, я не бачу взагалі сенсу звичайного форсажа. Щоб це був суперфорсаж, друге діло. Звичайний форсаж нема сенсу ставити, і я катаю з собою адреналін.
М, Так, по амуніції також нічого цікавого. Ставимо додатковий пайок, е, поліпшене велике пальне і згущене молоко можна. Також, якщо у вас надто часто критується танчик, можете поставити захисний набір собі. Е, безпосередньо, що у нас по Д П М? По Д П М у нас майже три тисячі Д П М на каліброваних снарядах, тобто хороший має танчик Д П М, доволі хороший насправді для важкого танка. Середня шкода у нас чотириста, е, на базових снарядах, на кумулятивах триста сорок, на фугасах п'ятсот. ка ве ен вгору п'ятнадцять, вниз шість. Отут от з ка ве енами прям є такий певний нюанс, він не завжди комфортний, от хто звик грати на американцях, тому майте на увазі, що ка ве енів танчика немає. Е, В танчика є непогана динаміка. Е, Ми маємо питому потужність вісімнадцять, е, максималку п'ятдесят і, е, вперед і назад двадцять. Це доволі хороший показник. І маємо прохідність, ну вона не найкраща насправді, ну, звичайна посередня прохідність. Танчик відчувається бадьоро, швидко їздить. Деякі навіть кажуть, що це аналог е, Т дев'яносто п'ять і шість, той що пірання. Не зовсім з цим погоджуюсь, єдине, що їх об'єднує, це динаміка, напевно, да? І то дана динаміка Т дев'яносто п'ять і шість якась цікавіше виглядає. І там набагато комфортніша гармата, та і там і тип снаряда бронебійний і тому подібне, але все ж таки сьогодні не про той танк. Сьогодні ми говоримо саме про об'єкт двісті шістдесят. Е, в мене є тематичні стріми, посилання десь там закину, що ви можете там подивитися. Зайти, там є цілі стріми, присвячені даному танчику. А сьогодні ми так от обговорили технічні характеристики і буквально е, два поєдинка зіграємо в рандомі, подивимося, як танк себе почуває. Полетіли. Відразу, зразу, ну відразу от ми попадаємо на мапу Форт, прям миттєво, раз, е, без очікування. Невже такий хороший онлайн в грі? От, подивимося. Так, респ тільки мені не дуже подобається, але ну нічого. Також е, хочу вам нагадати, в мене м, огляд танків е, я планую робити на постійній основі, тому кому таке цікаво, підтримайте своїм коментарем, лайком обов'язково під відео. Пишіть свої враження, також можете написати, який би ви хотіли танчик побачити в огляді в мене на каналі. Так, давайте отут подивимося. Опана, а в нас тут перший кандидат. Так, середня шкода за вистріл у нас чотириста, але вилетіло триста шістдесят, бачили? Опана, це хто це в нас? Сюди. Так, як по замовленню їдуть? Їдуть як по замовленню. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой, та ви що, яка точність танчика. Ще, ще подумайте, що імба танк. Я насправді нормальний танк, якщо не упарюватись, грати обережно. В принципі, можна робити якісь результати.
Так, не спішимо. Бачимо там точку С беруть, може є четвертий помилиться, да, так він помиляється. Так, а слухайте, а в мене вилітала шкода вище, ніж чотириста? Мені здається, в мене тут відкручено по середній шкоді. Там бабаха щось хотіла, та й передумала. Може, Хевіка зараз попробуємо. Ой, хорошо. Це п'ятдесят Б був, не Хевік. Це був п'ятдесят Б, можна було б і фугасом попробувати, але ж в нашій грі, ви знаєте, фугаси така справа не завжди вдячна. Буває то нижче, то вище, то не проб'є. <clears throat> Так, що тут у нас? А в нас тут, до речі, наші продавлюють цей напрямок. Давайте їм, напевно, вже пора, пора допомагати, вже там трошки постріляли. КП зберіг, поїхали на Шерідана. М, да, Шерідана було б непогано у першу чергу взагалі забирати. Альфовий, швидкий танк. Ой, шикарно, забрали Шеріка. Що, розмінуємо є сто? триста шістдесят. Алло, а де мої чотириста середньої шкоди? Я не зрозумів, це що за підстава? Давайте там розмінує от зараз Баджер. Тут без камуфляжа людина виїхала. Все, дав тичку, давай. Давай і я постріляю. Угу. Так, Баджер забирай. Красавчик. Ой, а це, бачите, під калібр дав каток і не зміг, не зміг пробити танчик. Хорошо. Що там п'ятдесят Б? Буде в прицілі в мене? Ой-ой-ой-ой, поспішив, поспішив. Добре. Come to daddy, да? Нікнейм такий цікавий. Ось це то, що я казав. Невдячна справа стріляти фугасами. Ой, щось ми тут один одному заважаємо. Насправді, перестояв саг, бачите? Трошки було... Потрібно було агресивніше, раніше треба було виїжджати. Було б трохи більше шкоди. Ну нічого, ми ж, це ж летсплей. М, так, без всяких вирізок, без монтажа, ось знімаю так, як є. А ви собі там робіть висновки. Потрібен вам такий танчик чи не потрібен? Насправді, ну, нормальний танчик. Мені, дивіться, пощастило е, з цією мапою в тому плані, що мапа не рельєфна, тобто вона не перекопана. А, тут е, доволі плаский рельєф, я зайняв вигідну позицію, не спішив, не упарився. Ну і, в принципі, ось так ми відкатали перший бій. Так, давайте полетіли ще один бій зіграємо. Я думаю, того буде достатньо. А хто хоче більше там подивитися даний танчик, я там закріплю посилання на цілий стрім, ви можете зайти подивитися. А можете заходити просто до мене на стріми з дев'ятої до п'ятнадцятої, п'ять-шість разів на тиждень, і я стрімлю World of Tanks Blitz. От, і там зайдіть і можете написати: "Сак, дивився твій огляд на такий-то танк. А, а ну викоти його хоча б на пару каток, хочу подивитися, бо думаю, купити чи не купити. Я з задоволенням для вас його буду викатувати. Так.
Е, проти нас два Е сто і сьомий і Маус. Офігіть. Офігіть. Оце так м'ясо. Оце так м'ясо нам накидало. Так, а у нас, дивіться, Ф В двісті п'ятнадцять Б, ну да, Е сто один Е і кран. У них по факту більше м'яса. Блін, не знаю, давайте кіберпостріл прямо в землю. Імба. Поїхали далі. Так, цікаво, тут вже ждуть. Але ні, є швидкий танк. Не факт, не факт, що вони могли тут мене очікувати. Так, очікуємо, очікуємо тут. На супротивників. По-любому має хтось бути. Я не вірю, що сюди не приїдуть танки. А, є одна проблемка. Я вже бачу, що там вони об'їжджають. Що, може, Мінотавр підставиться? Може, і сьомий? Ох йо, оце так роз'їзд. Оце так роз'їзд. Так, зловили ми Іса сьомого. Оце так роз'їзд, я вам скажу. Так, мені цікаво, де їхні ПТшки. Так, гриль на місці. Гриль на місці. На своєму балкончику там чилить. Так, цікаво, цікаво. Давай, гриль, здавай назад. Здасиш назад чи не здасиш? Не здає. Так, що там є сто? Давайте, може, там хлопцям одно поможемо. Там із Є сто, да? Постоїмо, популькаємося з ними. Є сто на КД я чув. Ой, а це, напевно, моя помилка. Да-да-та-та-та-та-та-та. Ой-ой-ой, не робіть так, хлопці. От, а так точно не робіть. Ну, ви ж знаєте, що саг, саг є рак. Тому тут бачите, як відіграв, як рак. Так, здається, в нас тут пастка. Здається, я попав у пастку. Угу. Ну, треба терпіти тепер. Тепер потрібно терпіти. Так, що тут вони атакують, да? Давай, давай, Е сто, пробий його. Я ж тобі дав каток. Ой, хорош. По-моєму, катку дав. Так, ще один каток оформили. Ну, тут нас складуть. Очевидно, що треба... Ой, Мінотавра забрали красавчики. Ще один каток оформив. Давай, давай, Е сто не встиг наждати. Ну він же ж був заряджений. Чому він не стрельнув по ньому? Все. Поразка, поразка, поразка. Так, ну, що я вам скажу? Е, без вирізок я міг би вам повключати бої на майстрів і тому подібне, але це буде необ'єктивно. І такі поєдинки також бувають всіх і в простих гравців, і в статистів. А наша команда помилилася, їхня команда зіграла трохи краще. На них в цілому м'яса було більше, в них більше було ХП в танки, вони були більш броньовані. Можливо, через те ми програли. Можливо, Я міг би, да, я міг би тут в цьому поєдинку дати більше шкоди, аби я не заліз саме ось в ту позицію, куди я заїхав, і мені було там, в принципі, складно відігравати. Треба було сидіти десь за цими камінцями і робити настріл. Але поразка є поразка. Ну нічого. Ось такий от короткий огляд. Кому цікаво, кому сподобалось. Хто хоче, можливо, щоб огляди були довші, або якісь зауваження по самому огляду, можете писати в коментарях. Я лише їх починаю робити і хочу їх робити на постійній основі. Тому всім подякував, хто цей огляд подивився. Пишіть свої враження, сподобалось, не сподобалось. І, відповідно, можете написати, які би ви ще хотіли побачити танки у мене на оглядах. Всім подякував, всім до наступного відео.